Всім привіт! Ви на каналі в гостях Олександра. Сьогодні ми будемо з вами поливати орхідеї. Сьогодні я буду поливати їх з добривом. Добриво називається Агрикол. Удобрення для орхідей. Воно густе, сконцентроване, швидко діє і надовго. Ось таке воно густувате. Ось тут позначка є. Це на два-три літри води. Розбавляємо у два з половиною, майже два з половиною літра води. Я розбавив, трошечки розмішав. Ось наша орхідейка, дивіться, вона випускає один новий листочок і інший. Цю я, ми вам показували в попередньому відео, і ось так само цю. Ця розцвітає. Так, зараз ми добриво наше акуратно. І тепер поливати, звичайно, ну, покажемо ці, ну, добре ці. Поливаємо звичайно. Сьогодні ми поливаємо з добривом, дивлячись на наш горщик, в якому стоїть орхідея. Ось так. Поливаємо, поливаємо, поливаємо. Полили. Тепер цю будемо поливати. Так, і ось цю. Так, зараз ми цю дольємо води. Дані орхідеї потрібно поливати раз в десять, дванадцять, чотирнадцять днів. Всім дякую за увагу. До побачення.